Мікс чоловічого одягу Резерв. Одяг дуже хорошої якості, бомбер два ікс ель, котонова підкладочка з карманчиками. Внизу йде ось так манжетна резиночка, рукавчики також, навколо шийки також. Дуже класної якості також джинси розміру М. Така гарна модель. Світшотик Елічка. Також дуже класні спортивні штани в розмірі L з карманчиками. Іде такий пряменький крій, також якість дуже класна. Колісочка підтягується. Такі спортивні штани йдуть також Елічка, також з карманчиками внизу ось так йде вже манжетна резиночка. Ззаду ось такі карманчики. Джинси в розмірі сорок. Також дуже класний джинс, така пряменька модель. Такі джинси розмір тридцять два. Така пряменька моделька. Футболка, есочка, ікс ель. Такі джинси йдуть розмір тридцять чотири. Такі дуже легесенькі, приємні. Такий класний піджак. Підійде до будь-якого образу, есочка. Також дуже класна якість. Джинси розмір двадцять дев'ять. Також такі джинси пряменький крій тридцять. Така сорочка також дуже класна, йде льон з котоном, вона йде на кнопочках, підійде також до будь-якого образу. Така моделька оверсайз, есочка. Такі дуже легесенькі котонові сорочки, елька. тридцять один розмір. Бомбер емочка. Такий розмір тридцять два. Такі також дуже легесенькі, така моделька брючки. Такі йдуть розмір п'ятдесят. Легенька сорочка елічка, есочка, двадцять дев'ять, елічка, така ж сама сорочка, яка була на відео, котон з льоном. Така також дуже приємної якості сорочка, емочка, Елічка. Така легесенька, приємна сорочка Елічка. Бомбер льон ікс ель. З карманчиками, карманчики на кнопочках. Такий прямий крій штани ікс ель. Джинсики. Елічка, футболочка, Емочка. Також така дуже класна якість сорочка, есочка, шорти на есочку йдуть, ікс ель футболка, і такий джинс розмір тридцять шість.